Привіт всім! Рада вітати вас на своєму каналі Дар'яна White ProMagic. Всіх нових підписників і постійних також глядачів, які постійно заходять на мій канал, які діляться моїм відео. Як ви вже знаєте, більше всього я люблю працювати з воском. Тому я перед цим, як відливати віск, я завчасно замовляю віск з молитвами, щоб остаточно допомогти вам. І тому мені вдається повністю зняти з вас негатив. Я думаю, що ви вже в тому переконалися, якщо дотримуєтеся моїх рекомендацій. Бо коли ми беремо віск в розтопленому виді і на нього начитуємо молитви, він має дуже сильну цілющу силу. І ми забираємо весь бруд з енергетичного тіла людини і всіх його органів, закриваємо всі пробоїни в чакрах і зберігаємо його природну силу, гармонізуємо біополе вашого життя. Так само я виливаю віск у замовлену воду, що повністю допомагає знімати з вас негатив, коли ви промовляєте своє ім'я. І в сьогоднішньому відео ми будемо знову знімати негатив. Вам нічого не потрібно робити, лише сісти, запалити свічечку, дивитися на полум'я, повністю розслабитися і проговорювати своє ім'я, коли я буду говорити ваше ім'я. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ваше ім'я. Я, раба Божа, ваше ім'я. До мене зійшов Дух Святий, Дух Ісуса Христос, і Він прийшов, щоб зцілити мене, ваше ім'я, від усього, що було на мене пороблено, від колдуна притящого, від мертвяка вредящого, від зуроку сотворенного, від прокляття наведенного, від зависливого споглядання, від злобного промовляння, від усякої болесті, хворості, від страхів, переляків, проклинань, ваше ім'я. Тіло своє очищаю, на віск всі недуги зливаю. Проговорюємо Свої недуги, що у кого болить, які у кого проблеми, проговорюємо про себе. Знімаємо всі негативні програми, всі погані канали, нитки обриваємо, знімаємо всі замки від крадіїв вашої долі і фінансів, порчі на роботу, на сім'ю, від ворожбитів, від недоброжелателів. Повертаємо удачу, успіх у всьому, у своєму житті і у бізнесі. І відкриваємо канал добрих починань. Знімаємо назавжди во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ви можете про себе читати Отче наш. Зливається порча з раба Божого, ваше ім'я. Знімається порча з раба Божого, ваше ім'я. Знімається порча з раба Божого, ваше ім'я. Знімається і у віск запечатується на віки вічні. Амінь. Віск відливаю всі хвороби, недуги, порчі, на уроки, страхи, підклади, привороти, відвороти. Все знімаю, у віск замикаю. Та буде так, амінь, амінь, амінь. Та буде так, амінь, амінь, амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Знімаємо, у віск запечатуємо, назад ворогам відсилаємо. Я, раб Божий, ваше ім'я, очищаюся від усього, що було на мене пороблено, від колдуна протящого, від мертвяка вредящого, від зуроку сотворенного, від прокляття наведенного, від зависливого споглядання, від злобного промовляння, від усієї болесті, хворості, від страхів, переляків, проклинань ваше ім'я. Тіло своє очищаю, на віск всі негоди, недуги зливаю.
Всі негативні програми, всі негативні канали, нитки обриваю, ваше ім'я. Все худе, наносне, що на мені гніздилося, у віск відлилося від чорних тіней, від злих людей. Знімаю всі замки від крадіїв вашої долі і фінансів, порчену роботу на сім'ю, всіх ворожбитів і недоброжелателів. Повертаємо удачу у всьому житті, у бізнесі, у всіх починаннях. Знімаємо все погане назавжди. Ваше ім'я. Очищаємося від усього, що було на мене пороблено, від колдуна притящого, від мертвяка вредящого, від зуроку сотворенного, від прокляття наведенного, від зависливого споглядання, від злобного промовляння, від усякої болесті, хворості, від страхів, переляків, проклинань ваше ім'я. Тіло твоє очищаю, на віск всі негоди зливаю, всі недуги, проговорюємо недуги, всі негативні програми, всі негативні канали, нитки обриваю, ваше ім'я. Все худе, наносне, що на мені гніздилося, у віск відлилося, від чорних тіней, від злих людей. Знімаю всі замки від крадіїв вашої долі і фінансів, порчі на роботу, на сім'ю, всіх ворожбитів, недоброжелателів. Повертаємо удачу, успіх у всьому, у житті, у бізнесі, у всіх починаннях. Знімаємо назавжди. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Я, раб Божий, очищаюся від усього, що було на мене пороблено, від колдуна притящого, від мертвяка вредящого, від зуроку сотворенного, від прокляття наведенного, від зависливого споглядання, від злобного промовляння, від усякої болесті, хворості, від страхів, переляків, проклинань ваше ім'я. Тіло своє очищаю, на віск всі недуги зливаю, проговорюємо всі недуги, всі негативні програми, всі негативні канали, нитки обриваю, ваше ім'я. Все худе, наносне, що на мені гнездилося, у віск відлилося, від чорних тіней, від злих людей. Знімаю всі замки від крадіїв вашої долі і фінансів, порчу на роботу, на сім'ю, Від всіх ворожбитів, недоброжелателів повертаємо удачу, успіх у всьому, у житті і у бізнесі, у всіх починаннях. Знімаємо і відкриваємо всі дороги назавжди. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, помилуй нас і зніми з нас весь цей негатив во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Знімаю, присякаю, у віск замикаю. Знімаю, присякаю, у віск замикаю. Знімаю, присякаю, у віск замикаю. Знімаю, присякаю, ваше ім'я у віск замикаю. Знімаю, присякаю, ваше ім'я у віск замикаю. Знімаю, присякаю, ваше ім'я у віск замикаю. Знімаю, присякаю, у віск замикаю. Та буде так на віки вічні. Амінь. А зараз, дорогі мої, подивимося, що у нас тут відлилося. Ось у нас відійшли оці всі прив'язочки, канали. Маємо тут так само відійшла у нас якась сущність, якась прив'язка, яка була зроблена. Скоріше тут якась була зроблена так само любовна магія. Ось усі канали, прив'язки. От що ми бачимо з цієї сторони. Зараз ми подивимося відливочку, що у нас злилося з цієї сторони. Ось у нас, що у нас злилося. Скоріше всього, тут є канали, які були підключки, і тут так само дуже великий страх злився. Злився дуже великий страх, емоційний стан, нервовий. Як ми себе почуваємо, так воно все і тут злилося. Як ми бачимо, є багато тут накруток, різних вузлів, канатів, жгутів, руйнування. Це може бути руйнування так і само, як якихось душевних станів. Ну, якщо це злилося, то воно у нас вже відійшло. І дякуємо всім силам небесним за допомогу, всім чотирам стихіям, за допомогою, що допомогли сьогодні нам злити ось цей негатив, який ми сьогодні від вас забрали. Відливочку можете дивитися стільки, скільки ви вважаєте за потрібне. Якщо ви почуваєте себе Хворим, якщо у вас якась тривога, якщо у вас якісь негаразди в сім'ї, у бізнесі, включайте відео, сідайте, розслабляйтеся і проговорюйте свої всі вичітці, всі свої негативні, що вас мучить, і це все ми будемо зливати. Отож, дорогі мої, всього вам найкращого бажаю. Дякую за перегляд відео, за те, що підписуєтесь на канал, ділитесь моїм відео. Так що підписуйтесь на мій канал для того, щоб не пропустити слідуючого відео. Очищаємося, будьмо здорові і всього вам, всього вам найкращого. Нехай Святий Бог вас благословить. На віки вічні. Амінь. До побачення, мої любі.